Шановні дорослі, ця інформація для вас. Безпечних і веселих зимових свят. Для того, щоб організувати і провести свята з користю, будь ласка, запам'ятайте. Закріплюйте ялинку на стійкій основі. Не прикрашайте ялинку ватою та паперовими виробами. Не допускайте дітей до електричних гірлянд. З гірляндами поводьтесь обережно. Не дозволяйте дітям ігри із скляними прикрасами. Будь ласка, не залишайте в святкові дні дітей одних вдома. Будьте один до одного уважні. Бажаю вам гарного настрою і святкових днів.